Попрощатися із загиблим військовослужбовцем вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади Іваном Воронцовим прийшов його друг дитинства Михайло.
Ну, завжди буду пам'ятати такого хлопця виваженого, дуже, дуже розумного, адекватного, в якоїсь мірі, якщо можна так сказати, інтелігентного. Ну, він дійсно людина, яка взірець для багатьох. Я знаю батьків його, я знаю, що він був довгожданою дитиною для своїх батьків. І це таке горе, яке, ну, не передати словами.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
У цивільному житті Іван працював електромонтером. Понад десять років в одному колективі з ним працювала Інна. Жінка каже, Іван долучився до війська двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.
Це дуже щира, добра людина. Для нас це велика втрата. Це безвідказна, завжди готова прийти на допомогу, дуже світла, чиста.
Подруга Івана Наталя каже, він завжди її підтримував.
Це він казав, головне, щоб у вас там всіх все було добре. Це були його слова. Він був впевнений, що він повернеться, що все буде добре, але, на жаль, він був дуже веселий, з ним ніколи не було сумно. Він був насправді дуже доброю людиною. Він завжди залишиться в наших серцях.
Загинув тридцятип'ятирічний артилерист другого травня на Харківщині у результаті атаки еф пі ві дрона. У Івана залишилися батьки, брат, сестра та племінники. Юлія Голокоз, Суспільне новини, Миколаїв.